Добро має бути з кулаками. Так? Не, не бандит має бути з кулаками, ні, добро має бути з кулаками. Тобто основа має бути моральна. Але вона повинна мати чим себе захистити. Вона повинна мати чим захистити свою безпеку. І ще вона повинна розуміти, що той, з ким ти маєш справу, може не зупинятися тими гальмами, які зупиняють тебе. Тому що для мене головний такий розділ – це розділ моральність-аморальність. І в цьому місці так є багато пояснень, які теж відомі віддавна, переможців не судять, правда ж? Тобто перемога має право бути будь-якою, перемога має право бути отримана в будь-який спосіб. Але етика переможця і етика переможеного – це теж різні етики.